Мене звуть Ігор Колос, собака Буч, віком майже 2 роки, Ентлебухер. Сусід порадив, моя собака весь час атакувала його доберману. І одного разу він мені дав ваш номер, каже: слухай, <laughs> зроби щось, бо я замахався ховати від тебе свою собаку. Ну, власне, от з тим, що собака дуже-дуже активна, і він там на вулиці, він всіх собак підряд переловив, йому треба зі всіма поконфліктувати, і це створювало дуже багато незручностей. Ну, як для мене, мені ще гаразд, я якось більш-менш контролював його, а дружині дуже складно, вона така невеличка. То все комфортно, все зрозуміло, дуже гарний Буча, як сказати, тренер. Ну, от, приємно бачити, як ставиться до собачки, так само, як, власне, у нас був негативний до цього досвід з хендлером. Дещо таке було якесь, ну, мені, можливо, мені здавалося агресивне ставлення, а тут ніби так само ставиться до собаки, як і ми ставимося, і це дуже важливо. Ну що, професійний підхід, перш за все. Професійний підхід, підготовлені зали, підготовлений персонал. Ну, там зрозуміло, що за чим відбувається, зрозумілий інструктаж, ну і, напевно, а може це не саме головне, тому що негативний результат теж результат, але сам процес, типу, він такий, як мені здається, має це бути. От тільки один момент це, що до всього, що треба було варити м'ясо і привозити, якби це робила школа, було би вообще, типу, кайф. І я ще, до речі, маю привезти м'ясо. <laughs> От, а так, типа, вообще клас. Заняття були побудовані на, скажімо так, вже по результатам видно було, що вже є результати у собаки, у Буча вже є результати, вже він там може щось виконувати то, чого раніше не виконував. А вже далі, мені здається, це було скоріше навчання мене, ніж собаки, <laughs> типу, як з ним поводитись. І тут теж було все комфортно. Дякую. Отримали коригування поведінки, що співпало, звісно, з очікуваннями, тому що дуже активно реагував на інших собак, але дуже важлива частина, що я отримав пояснення щодо характеру собаки, які вони бувають, там, типа, що, типа, як мінімум, я крім того, що є коригування, але в тому, де не скориговано, то я маю розуміння, чому так і що з цим робити. Типу, тому що, відповідно до характеру, як я зрозумів, ну, не все 100% можна скоригувати. Тобто, Як я зрозумів, то Буч все одно буде вибірково тільки там дружити з собаками, але з його характером він буде намагатися домінувати. От, але зараз він себе вільно почувається, коли навколо собаки, і виконує команду, витримка є в нього, сидить там, дивиться, слухається. Так, дуже вдячний вам за роботу, за професійний підхід, за шефу дякую, що він таку штуку зробив. Класно. Я думаю, що да. Я думаю, що да, ще не зрозумів за чим, але думаю, да.